Знімаю відео роботи вашої приставки і запуск. Вмикаємо. Прошивка стоїть Matrix. Зараз покажу, що вона запускає самописані диски. У вас картка пам'яті ставиться тут 32 мегабайта. Зараз покажу диски і покажу, як запускати прошивку. Можна зайти в браузер. Тут покаже, що диск PlayStation 2. Нажимаємо крест і граємо. Все, гра пішла. Відкриваємо. Нажимаємо Reset. Запускати прошивку дуже просто. Ви заходите в картку пам'яті і виходите з неї. Ось браузер. Нажимаєте крест, заходите в картку пам'яті і два рази нажимаєте кнопку нулик. Все, і зараз завантажиться прошивка. Декілька секунд. Ось прошивка. Ось PS2 Games. Вибираєте і граєте. Зверніть увагу, на картці пам'яті, зараз я ще раз в неї зайду. Оці файли, які підсвічуються як сонечко, Corrupted Data пишеться, пошкоджені дані, це прошивка, їх видаляти ні в коєму разі не можна. І оце видаляти не можна. Можете видаляти тільки ось ігри, котрі мають соответствуючу іконку з назвою. Ці нельзя, прошивка. Якщо ви їх видалите, запускатися прошивка не буде. Обираємо PS2 Games і загружається loader жорсткого диска. Жорсткий диск під'єднуєте до USB, він завжди може бути вставлений. Ось ваш список. Я додав вам ще дитячих ігор. Всі ігри, що ви просили, плюс додатково.
Також на жорсткому диску там додав програму, якщо захочете Sega запускати. Це вже потрібно буде робити маніпуляції з USB-картою. Ну, в інтернеті є інструкції, я, якщо що, я вам надам відео. Ну, ось ігри. І ще те, що я вам додатково встановив. Ну, ось, наприклад, запустимо гру, нажимаємо кнопку крестик. Все, гра пішла. Щоб вибрати іншу гру, нажимати потрібно кнопку Reset. На приставці зараз покажу. Ну, ось гра йде. Воно працює швидше, ніж з диску. Ось кнопка Reset. Один раз натискаєте і заходите, якщо ви не з диска граєте, також в карту пам'яті. І два рази виходите. І все. І обираєте опять гру і граєте. Все дуже швидко. Заходимо на картку пам'яті. І два рази кнопку нолик. Зараз покажу вам ще браузер, котрий у вас є. Ось можете обратно вибирати PS2 Games. Оце браузер. Тобто ви через нього можете копіювати з флешки або з картки пам'яті. Ось нажимаєте нолик. Ось ваша картка пам'яті. Ну, це потрібно розбиратись, якщо вам не тільки грати, а ще всякі маніпуляції. Все, приємної гри, сьогодні поїде.